Нуль тижнів без інфоприводу. Тарас Цимбалюк потрапив в лікарню.
Тільки минулого тижня ми згадували про те, що він став ведучим, як, як це,
Біднесенький.
Містичних історій.
Містичних історій.
містичних історій. А мені здається, він перейшов дорогу якійсь відьмі. Бо все не просто так. А що з ним сталося?
Ну, критичний стан був у Тараса Цимбалюка, дуже уважно він назвав свій діагноз. Ви зараз впадете, сядьте.
Ну, давайте, тихо. От мені це так подобається, все, критичний стан. Так.
Тарас поділився, що лікарі діагностували в нього гостре отруєння. Тут десь Міша Кацурін повинен бути.
Чим? Чим?
Е, через яке він провів складну добу з шістьма капельницями, високою температурою, болем у тілі та нудотою. Непонятно, що, що. Е, причину отруєння лікарі не змогли дати однозначної відповіді. Вони припустили, що це могло бути наслідком уживання зіпсованої їжі. О, лікарі, ви просто топ.
А мені, а що, я перепрошую, ладно.
Або контакту з брудом.
З контакт з брудом і заражена вода. Ну, Тарасу Цимбалюку не п'ять років, він в лужі не купається і не п'є воду з лужі.
Фотку це він сам виставляв, якщо я не помиляюсь, да, в себе?
Зірка під крапельницею, да.
Да, ось, і це. І я даю гарантію. Ну, по-перше, що це вони самі цю історію разом зі своїми піарниками це от оформили, зробили і пушнули.
Ну, звісно.
Но коли Наталка підійде до нього на якійсь вечірці і запитає коментар, про це він скаже: о, ні-ні-ні, я не даю коментарі на, на цю тему. О, ні-ні-ні.
Гостре отруєння. Це, цей, як він називається, лайфхак для всіх блогерів. Якщо в тебе немає контенту на пару днів, капельниця в сторіс і випадаємо. І потім пишемо, що в нас було гостре отруєння, температура
Блін, але
Ну, але...
якісь ще п'ятдесят.
слухайте, це такий крінж, навіть якщо це придумували піарники Ес Те Бе, до них багато питань. В нього образ зараз суперсильного чоловіка, найкращого
А тут...
Да, да, за, а
холостяка України.
І тут...
романтика.
І тут банальна срачка.
І тут, да, і, і треба розказати людям, що він там цілий день, ну, різні в нього пригоди були. <laughs>
Контакт з брудом.
Контакт з брудом. Ну, це жесть. Якщо ти чоловік сильний, мужній, про таке взагалі не треба ніде публічно розповідати і придумувати такі піар-ходи, це висміювання його образу.
Ну, він, як будь-яка людина, може бути слабким, блядь. Він не залізний.
Особливо от, от, от такий у нього Ж К Т, слабкий.